В їхньому проєкті в'їзд на кладбище от это. В проєктній документації, у бумагі, це, яку я лично сам бачив, от сюди заїзд на, оце, на кладовище. От,
Скільки, пан Юрій, звідсіль до вашого городу, що ви показували?
оце до максимум вісімдесят метрів. тридцять два.
Юрій Подольський, мешканець села Новоселиця Верхньосироватської сільської ради, показує, де планують побудувати новий міський цвинтар. Чоловік говорить, що він проти такого сусідства.
Це ж городський, городський режим, його закидають максимум за полгода. Максимум, а то навіть ще й за менше. І почнуть лізти ось сюди до людей. Не исключ... Ми не исключаємо, що почнуть валити, залазити в огороди, а потім сносити от эти дома, бо їм, їм же ж надо десь. Ми розуміємо цих людей.
Нельзя, короче, для людей, де живут дома и тому подобное, городское кладбище делать.
Ми тут, ми тут построїлись.
Нельзя. Хто ж вас е, б- назове правильними людьми, що ви там напроектировали? До, до, до домов, короче, подходящее кладбище.
Ну, це він має на увазі кого?
Забор поставимо, ніхто сюди не перейде, забор знімається, до, вплотну до хат лізуть, копають ями, ти ж покойника не викидеш.
Юлія Суслова, переселенка з Донецька, живе в Новоселівці останні чотири роки в селі. Каже, проблема з водою, яку мешканці вирішують самотужки.
Люди пошли, нашли выход, они начали бурить скважины. Эти скважины не глубокие. Теперь мы понимаем, что наши скважины тоже под угрозой. Администрация, они обещают, что мы вам когда-нибудь мы сделаем воду. Но это процесс не быстрый и очень дорогостоящий. Юридически у нас числятся на территории села фи- прописанных официально до двухсот человек. Кто будет вкладывать такие деньги на такое количество людей?
І давять типа бартерною системою. Дайте нам кладбище, а ми вам зробимо воду. Селу потрібна вода, ну ми не хочемо кладовище, тому що уклон, там, де кладовище, підходить по їхніх, по, по їхніх, по той землі, по координатах землі, воно підходить почти вплотную до огородів.
Мешканці села, говорить Юлія Суслова, проти будівництва цвинтаря, тому що вважають, трупна отрута зіпсує воду у свердловинах.
Так как кладбище, да, они хотят построить на возвышенности, то все, все сточные воды подземные, а так как тут песок слой, оно будет все сходить в эти единственные постачальники воды, это в эти наши скважины. И, соответственно, отравлять и огороды, и питьевую воду, то есть, ну, мы здесь сами по себе вымрем.
Но вони діють як?
Еколог Сергій Шевченко каже, перед початком будівництва таких об'єктів влада зобов'язана зробити експертизу ґрунтів.
Вони ж вважали, що вони навантаження на ґрунтові води і так далі. Повинна бути обов'язково гідротехнічна консультація, дослідження, які там ґрунти, якого складу. Якщо легкого механічного складу, то качати воду там з скважин буде небезпечно. Чому? То що легкі суглі, супісі з легкого механічного складу, вони швидко пропускають воду і таким чином вона розповсюджується по підземних водотоках. Інтенсивність навантаження на ґрунтові води, і так були багато випадків.
Крім того, додає Сергій Шевченко, існують санітарно-гігієнічні норми.
Охоронна зона не, не менше трьохсот метрів. А якщо мова йде про підземні води або скважини, в яких забирається вода, там вона збільшується до п'ятисот метрів. Навіть якщо <laughs> не до першого будиночку менше п'ятисот метрів, тоді забороняється. Є трупні яди, їх там біля п'яти, і вони, вони на обмін речовин впливають, і паралітичні, там, там вони п'яти класифікацій.
Юлія Суслова говорить, що проблему забруднення води можна вирішити, побудувавши в селі централізований водогін.
Мы предложили администрации: проведите в каждый двор воду, а потом мы вернемся там к вашему вопросу. Но нет, нет, нас не слышат. Не слышат на протяжении последних трех лет так точно.
Голова Верхньосироватської селищної ради Зоя Нечипоренко від коментарів відмовилась. Офіційні запити Суспільне направила до начальника Сумської районної військової адміністрації Михайла Мельника та начальника міської військової адміністрації Сум Сергія Кривошеєнка. Протягом п'яти днів відповідь надав останній. У ній йдеться. Питання проєктування та будівництва водогону в селі Новоселиця належить до повноважень Верхньосироватської громади. Водночас міська влада має готовий проєкт будівництва міського кладовища, а також всі необхідні документи на земельні ділянки для початку робіт. Через занепокоєння мешканців і тимчасове блокування робіт виконання першої черги будівництва наразі призупинено. Сумська міська військова адміністрація розглядає можливість підписання меморандуму про фінансову підтримку Верхньосироватської громади з цільовим спрямуванням коштів на будівництво водогону. У разі підписання меморандуму субвенції можуть мати безповоротний характер. Борис Майоров, Ганна Волох, Суспільне, новини, Сумщина.